Вітаю вас, малята! Жовті очі, білі вії виросли такі красиві. Ось ромашки біля хати, народились їх багато. Ви прекрасні, дуже ніжні, гарні, милі, дивовижні. Пропоную вам, малята, виконати аплікацію «Дивовижні ромашки». Для роботи нам знадобиться папір білого, зеленого, жовтого та блідо-зеленого кольорів, клей, ножиці, серветки. З білого та зеленого паперу нарізаємо тоненькі смужки. З жовтого паперу вирізаємо невеличкі кола. Жовте коло перевертаємо та наклеюємо на нього білі смужки. Це буде квітка ромашки. З зелених смужок формуємо листочки. На блідо-зелену основу починаємо наклеювати ромашки. Спочатку стебла, потім квітки та листочки.
Ось які дивовижні ромашки в нас вийшли. Зробіть і ви такі та надішліть фото своїх робіт. До побачення, малята!